У мирному житті ці чоловіки відправилися б у подорож на човні водними просторами Рівненщини, щоб порибалити. Зараз вони передають свої плавзасоби українським захисникам, які боронять південні рубежі нашої держави. Рибалка та мисливець, учасник програми «Чоловічий стандарт» на телеканалі «Сфера» Юрій Руденко вирішив, що його човен принесе більше користі нашим військовим на Одещині.
В цивільному житті він використовувався тільки під рибалку і полювання. Зараз він не використовується взагалі після повномасштабного вторгнення. Своїми задачами, тобто, що мені потрібно було, він, його було досить достатньо. Мотор хороший, потужний, він, було вистачало його повністю.
Це не перший човен, який учасники чоловічого стандарту відправляють на південь країни. Раніше свій плавзасіб підготував та передав військовим рівнянин Віктор Матков. Човен вже допомагає виконувати поставлені завдання на одеському напрямку.
Люди, звертаємося до вас. Якщо у вас є човни, які зараз стоять просто без діла, ми зараз відчуваємо дуже нагальну потребу в тих човнах. Це, це просто скарб.
Зараз такий час, що не, не для полювання, і тому я хочу за, за, залучити, аби, аби залучилися ще люди, які мають човни, двигуни не задіяні. Е, якщо вони мають можливість, мають бажання передати їх, можна через мене е, військовим. Є потреба в човнах алюмінієвих е, такого типу, як Казанка, Южанка, Прогрес, Крим.
В одному такому човні можуть розміститися четверо-п'ятеро людей зі спорядженням. Рекомендація лише зі слів рибалок, щоб двигун був сорок-п'ятдесят кінських сил, адже менші не дуже ефективні. Вже тут на місці учасники чоловічого стандарту, які започаткували волонтерську ініціативу, допоможуть відремонтувати старі човни та мотори і доставлять їх на південь.
Звертайтесь, будь ласка, пишіть на, в чоловічий стандарт. Є хлопці, які приймуть, які знають, куди передати, відремонтувати його, під щось, щось підфарбувати.
Чоловіки сподіваються, що якомога більше власників плавзасобів долучаться до ініціативи, адже кожен переданий човен – це внесок у майбутню перемогу України на війні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.